А ти знаєш, як це воювати у літній формі, коли на вулиці мінус двадцять?
Як це прокидатись не в ліжку, а в окопі?
Як це засипати не під музику, а під обстріл градів?
Як це захищати батьківщину?
Думаєш, нам не холодно?
То уяви собі, як зараз їм.
Ти досі не знаєш, що одягти на вечірку, а він не може зняти одяг уже тиждень.
Тому сьогодні ми згадаємо про тих, завдяки кому ми сьогодні можемо вести мирне життя.
Солдати на фронті потребують нашої допомоги. Їм бракує теплих речей, справжньої термобілизни, курток із гортексу.
У них немає теплих шапок і рукавиць, грілок і буржуйок, бронежилетів і касок. І все це просто неможливо придбати без вашої допомоги.
Сьогодні ми, українська молодь Києво-Могилянської академії, кидаємо виклик всім студентам підтримати нашу ідею.
Ми – це майбутнє нашої країни, і саме ми маємо брати відповідальність за це.
На час АТО ми пропонуємо вам відмовитись від будь-якої звички, на яку ви регулярно витрачаєте свої кошти.
Це може бути надмірне вживання алкоголю, куріння, відвідування ресторанів фастфуду.
Кожен обирає для себе сам. Головне в цьому два пункти.
Перший. Усі кошти, що ти витрачаєш на шкідливі звички, ти перечисляєш на потреби української армії.
І другий, ти сам маєш слідкувати за дотриманням своєї обіцянки, адже це угода зі своєю совістю.
Мене звати Джо, і я один з авторів проекту «Притомний споживач». Сьогодні ми розпочинаємо нашу естафету UkrainianAltruistChallenge. І в знак цього початку я відмовляюся від своєї камери GoPro і зекономлені кошти я перечислю на рахунки і потреби українських батальйонів.
Мене звуть Микита, я випускник НаУКМА дві тисячі одинадцятого року. Я один з фотографів, що працювали в зоні АТО. І на час її проведення я відмовляюся від будь-яких міжнародних премій і гонорарів, і всі кошти перераховуватиму на рахунок батальйону «Донбас».
Я Ольга, студентка факультету економічних наук, підтримую ініціативу UkrainianAltruistChallenge та обіцяю відмовитись від кави та тістечок на користь української армії та обіцяю дотримуватись цієї обіцянки до кінця війни.
Я Катерина, і я студентка факультету соціальних наук і соціальних технологій, і я підтримую UkrainianAltruistChallenge. Я відмовляюся від найулюбленішого чаю на час війни. Зекономлені кошти я перерахую на потреби українського батальйону «Донбас».
Я Олена, студентка факультету економічних наук. Я підтримую ініціативу UkrainianAltruistChallenge і відмовляюся від кави на користь української армії. Зекономлені кошти я перерахую на рахунки українських батальйонів.
Я Томчук Катерина, я студентка другого курсу спеціальності філологія. І я підтримую всеукраїнську ініціативу UkrainianAltruistChallenge і відмовляюся від щоденних обідів у трапезній. Це дрібниця, але це багато насправді у підтримку української армії. Усі зекономлені кошти я відправлю для підтримки української армії.
Мене звати Кім, і я студентка другого курсу Інституту філології. І я відмовляюсь від своєї поганої звички – це купляти хлібобулочні вироби.
А на зекономлені гроші я відправлю у зону АТО на підтримку нашої армії.